Я всіх вітаю вас на цьому турнірі, і е, ми підтримуємо цю ініціативу е, Golden Union Cup. Е, ми будемо докладати всі зусилля, щоб е, він вийшов на міжнародний рівень найближчим часом, можливо, навіть в цьому році. І, як ви знаєте, нещодавно був візит принца Гаррі в Україні. Він дуже хотів був бути присутній на е, вашому турнірі, але, на жаль, його візит закінчився на день раніше, е, тому будемо планувати наступний раз, щоб він доєднався. І насправді вся дипломатична спільнота е, і дипломатичний корпус, який акредитований в Україні, підтримує е, вас. Е, Я як е, футболіст в минулому е, бажаю вам сьогодні перемоги, наснаги, натхнення. І я дуже радий і щасливий, що у всіх ваших очах, поки я стояв в коридорі, бачив, е, сяє е, ця неймовірна енергія. Е, Тому хочу вам побажати отримати насолоди, а ми з вами завжди поруч. Е, Ви наше майбутнє, найкраще, найсвітліше. Слава Україні!